Програму розвитку громадського транспорту, що змінила міські перевезення Чернігова і вивела їх на зовсім інший рівень, рішенням виконкому дев'ятого серпня затвердили і на наступні три роки. Як йдеться у пояснювальній записці до проєкту, саме завдяки програмі від дві тисячі двадцять другого на маршрутах запрацювали комфортні автобуси середньої та великої місткості, дев'яносто п'ять відсотків з яких пристосовані для перевезення маломобільних груп населення, витримуються графіки руху та повноцінно функціонує електронний квиток. Аби досягти такого результату і змусити перевізників працювати за правилами міста, була введена часткова компенсація за кожний кілометр. Від дві тисячі двадцять п'ятого такий підхід планують запровадити і для комунального транспорту Ч Т У.
Трошки більше року у нас це працює автобусна мережа. З наступного року ми переходимо на тролейбус, таку саму прозору схему, зрозумілу. І, в принципі, з Чернігова беруть приклад багато інших міст і теж запускають таку систему.
На сьогодні, за словами начальника профільного управління, за таким європейським принципом працюють більше десятка обласних центрів України. У Чернігові прорахована вартість кілометру автотранспортних перевезень становить сорок чотири гривні, тролейбусного управління – шістдесят вісім.
В інших містах вартість рахується вісімдесят, сімдесят і більше. Є міста, де і дев'яносто дев'ять гривень, і сто гривень кілометр.
Далі програму мають розглянути депутати на засіданні сесії. Передбачається, що, ґрунтуючись на кращих світових практиках та підходах, вона дозволить забезпечити подальший сталий розвиток громадського транспорту в місті. Впорядковується від наступного року і механізм компенсації пільгових перевезень в міському авто- та електротранспорті. Місто відшкодовуватиме перевізникам за проїзд лише тих пасажирів, які користуються пільговими транспортними картками. Їх видача Департаментом соціальної політики триває.
Прибрали компенсацію по коефіцієнту, тобто цією програмою передбачається компенсація пільгових перевезень по факту перевезених тих громадян, які отримали пільгові картки. На сьогоднішній день вже отримано більше тридцяти тисяч пільгових карток населення міста Чернігова.
Розмір фінансування нової програми на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий визначатимуть при формуванні бюджету на рік. Власне, її погодження також виноситимуть на сесію. Поки невідомо, яку частину втрат зможе компенсувати місто перевізникам, адже потрібно порахувати співвідношення пільгових категорій до платників у автобусах, йшлося на виконкомі. Крім того, цього дня місто продовжило дію програми, за якою частково відшкодовує державній Укрзалізниці за перевезення пільгових категорій громадян у приміських поїздах. Рахуються пасажири, які сіли на станції у Чернігові. По актах, наданих підприємством, у дві тисячі двадцять третьому вони перевезли пільговиків на один мільйон вісімсот тисяч гривень. Рішенням виконкому, враховуючи обмежені можливості бюджету, громада компенсує з цієї суми третину.